Останні 12 років актор театру Олег Пшин працював у Донецьку. І творчість, і особисте життя складалися успішно. Жодних передумов для зміни постійного місця проживання не було, говорить він. Аж поки після червневої відпустки не довелося повертатися на роботу в театр.
Знаючи мої політичні погляди, проукраїнські політичні погляди, мені сказали, що мені не варто туди повертатися, тому що нібито я там в якихось чорних списках.
Актор змушений був спакувати валізи і розпочати пошук роботи. На щастя, товариші, з якими він навчався у Рівному інституті культури, допомогли з працевлаштуванням. Перша роль у Рівненському драмтеатрі – це роль Діда Мороза. Актору подобається веселити дітей на новорічних ранках, дарувати малим радість і втіху. Каже, що постійно упродовж 35 років щозими залюбки перевтілювався у доброго чарівника.
Роль на роль не припадає. Єдине, я знаю, розчулити глядача, ну якби заставити його плакати, до речі, легше, чим розсмішити. І комедійні ролі, вони більш важчі.
Нині Олег Михайлович повністю заглибився в роботу. Як людина, яка в акторській професії не перший рік, підмічає, як і до чого доведеться підлаштовуватися. Вважає, що складностей не повинно виникати, адже розмір сцени та глядацької зали в обох театрах практично однакові. Відмінності помічає лише в репертуарах театрів. У Донецьку переважав розважальний жанр, у Рівному акцент на драмі. Сподівається незабаром знайти і своє місце у творчому діапазоні.
Театр мене поки що прийняв у себе в своїх стінах. Я живу саме в театрі, тепло, всі умови є і так далі. Так що мені гріх жалітися в порівнянні з тими, хто зараз мотається по Україні, шукає роботу і якийсь притулок.
Творчими планами на майбутнє Олег Пшин ділитися не поспішає. Пояснює, це просто. В акторському середовищі не прийнято цього робити, щоб не наврочити. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».